Сьогодні надзвичайно короткий огляд магазину дитячих іграшок. Нас додали в одну колекцію. І ось я дивлюся, цікаві іграшки, та й думаю, загляну. А там 97 продажів і 5 лістингів. Тобто я так думаю, що вони і не збираються розширяти асортимент, чи збираються, я не знаю. Але ця іграшка, я так собі розумію, це їхній бестселер, на нього найбільше відгуків, і вони собі нормально працюють. Друзі, це заохочення нам і мотивація починати працювати з тим, що є, тоді, коли можемо, і так далі. Якщо є магазини в нас, але там немає ніяких продажів, передивитися описи, передивитися назви, чи все там нормально написано, заглянути в теги, подивитися, чи там нема багато повторів, краще уникати повторів, робити вінігрет зі слів. В мене немає, напевно, половина тегів – це не словосполучення, а просто там жовтий, червоний, синій, якщо, ну, це ключові кольори на картині. Мається на увазі, що в тегах не робити словосполучення oil painting on canvas, це не потрібно. Просто, якщо в одному тегові canvas, а в другому oil painting, то це вже буде читатися як oil painting on canvas. Ну і ще окремою сторінкою в даному магазині є дуже гарна фотографія продукту. Гляньте, все чітко, продукт займає більшу площу на фотографії, гарно освітлений, гарно передані текстури, кольори натуральні і все таке. Ну, мені дуже сподобалося те, як підійшли творці цих дерев'яних виробів до фотографії.